Всім привіт! Зараз я вам покажу свої проекти по в'язанню. Вони продвигаються. Я вже зв'язала два сарафани. Зараз покажу перший. Ось перший сарафан, виходить. В'язала з акрилу тонкого в два складання. Ось, чесно кажучи, я брала опис однієї футболочки, ось, спицями, і перероблювала. Перероблювала, получається, придумала, як можна зробити з того опису сарафан. Ось якось так. Ось, получається, ось цей рожевий сарафан, тут візерунок я трошки імпровізувала. Ось. А ось другий сарафан. Тут візерунок такий, як в оригіналі. Тут получається квіточки ажурні в шахматному порядку, а сама в'язка платочна. Ось, тому дуже цікаво. Дуже цікаво було працювати над цим проєктом, над обома проєктами, над обома сарафанами. Ось, взагалі я їх зв'язала з тонкого акрилу в два складання, але на замовлення можу зв'язати з бавовни. Ось, тобто замовник може вибрати вид та колір пряжі. Ось, якось так. Так, зараз покажу ще один проєкт. Також в мене просувається, я в'яжу спідницю ажурну. Зараз ажурні спіднички, штани в моді. Ось, получається, отак продвигається проєкт. Я розподілила, зараз скажу, я купляла два мотки пряжі Етнокотон Вівчари, один моток 600 метрів. І, виходить, один моток – це в мене одна сторона спідниці. Поки що я в'яжу тільки одну сторону. Ось якось так. Отак воно в мене просувається. Ось такий візерунок. Також я почала в'язати нещодавно, купила, захотіла щось кольорове і в полоску. Люблю в'язати щось в полоску.
Купила три моточки бавовни фірми Ярослав, білий моточок, зелений моточок, жовтий моточок. І в'яжу поперечно топ. Ось, чередую кольори, в'яжу просто стовпчиками. Ось. Якщо так прикласти до мене, ну, він такий трошки короткуватий, але низ я хочу потім зробити ажурчиком. Якось придумати, якийсь ажур пустить. Ось, спочатку я в'яжу поперечно. Коротше, я купила, виходить, три моточки бавовни Ярослав, розподілила кожен моточок пополам по вазі. Ось, і в'яжу, виходить, два одинакових прямокутника ось в полоску поперечно. Ось, потім їх зішью і буду низ робити якось ажурно, буду придумувати. Я люблю трошки імпровізувати, мені так просто цікавіше. Ось, якось так. Що ще таке розказати? Також в мене з минулого року залишився недов'яз. Я також люблю над ним працювати, <laughs> але він ще в процесі. Перший прямокутник вже зв'язано. Це топ-павутинка ніжно-блакитного кольору, пряжа льон фірми Ярослав. Ось. І ту частину я зв'язала десь за літо, осінь, зиму. Ось, і ось в мене я зараз в'яжу другу частину. Ось, що ще таке показати? Мабуть, зараз просто пов'яжу і трошки розкажу свої ділішки. В мене. І сьогодні я ще скучила за бісером. В мене є недороблена прикраса з бісеру. Тут цікава техніка, забула, як вона називається. Восьмерочки чи що. Ось, це мені колись рідна людина дарувала на 15 років книгу по бісероплетінню, і я беру звідти майстер-класи, описи, ось, і роблю прикрасу. Ось. Получається, сьогодні достала, хочу ще попрацювати над цим проєктом. Ось, якось так.
Взагалі, дуже рада, що дов'язала сарафани. В мене був термін, до якого треба було їх дов'язати. Ось, а зараз я працюю, зараз я чередую декілька проєктів. Зараз я не можу сказати, що в мене є якийсь, проєкт прям вищого пріоритету. Ну, можливо, мені хочеться швидше дов'язати спідницю ажурну, тому що зараз мода така, ажурні спідниці. Ось якось так. До речі, спідницю з акрилу кольору Baby Pink весною я зв'язала. Просто туди ще треба вставити резинку, і вона майже готова. Ось якось так. Але зараз вже інший сезон, але коли прохладніше, її можна одягати. Наприклад, сьогодні в нас 18 градусів, її можна одягнути, можна було б одягнути сьогодні, просто туди треба вставити резинку. Ось якось так. Хоча я зараз наче більше люблю носити штани, але, як ви бачите, також в мене в процесі, я на Ютубі в коротеньких відео також показувала, що я в'яжу шорти. Від проєкту шорти я трошки устала і поки не готова їх дов'язувати. Ось, я хочу заскучити за цим проєктом. Ось, хочу пов'язати поки що інші проєкти. Ось, якось так. Що ще таке розказати? Також цікаво те, що я, крім ось цих ниток жовто-зелено-білих, купляла таких же схожих кольорів бісер в магазині Монпасьє. В магазині Монпасьє я купляла бісер, здається, зеленого кольору, помаранчевого та жовтого. Та також хочу зробити якусь прикрасу. Ось, просто чекаю натхнення, просто самі розумієте, не можу все одразу робити. Ось. Чекаю натхнення. Ось, якось так. Поки що хочеться доробити те, що не дороблено. Ось, якось так. Але коли захочеться внести новизну, то можна внести новизну. Ось, якось так.
Що ще таке розказати? Ну, скільки часу я буду в'язати, наприклад, спідницю ажурну гачком? Мені здається, що ажурну спідницю я буду в'язати, мабуть, довго. 2 тижні точно буду в'язати. Ось, якось так. Топ цей трьохкольоровий також буду десь 2 тижні в'язати. Ось, якось так. Ну, вони наче в мене в пріоритеті поки що, поки не надоїли. <laughs> Ось якось так. Коли проєкт трошки надоїдає, краще попрацювати над якимось іншим проєктом. Ось, якось так. Ладно, бажаю всім гарного настрою, всім удачі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока-пока.